Не знаєш, чим покрити дерево на терасі, щоб воно не зіпсувалось після зими? Я покажу, як правильно зробити це на прикладі вуличного ліхтаря з сосни. Тестую я це покриття для себе, щоб використати наступного року для дерев'яних меблів на дворі, де потрібен гарний захист. Тож перший крок – це очищення. Якщо у вас деревина щойно шліфована, то достатньо знепилити. Але мій ліхтар був в використанні, тому мию спеціальним засобом, він видаляє цвіль, грибок і старі забруднення з дерева. Після цього добре змиваю водою і залишаю до повного висихання. Другим кроком ґрунтую. Так-так, вам не почулось, саме ґрунтівка запобігає появі цвілі, шкідників та допомагає фінішному покриттю краще триматись. До речі, погляньте, яка гарна деревина після обробки ґрунтівкою. Так залишаю на добу і знежирювати перед фінішним покриттям вже не потрібно. Фінішним покриттям я обрала антисептик для декоративно-захисного фарбування у кольорі дуб. Сосна сама по собі жовтіє під лаком, якщо він прозорий, тому дуб дає більш благородний відтінок. До речі, працюю інструментами з натуральним ворсом, і оці пензлі вони класні, вони не лізуть. Я нанесла два шари з добовою перервою, але зараз розумію, що одного достатньо. Покриття дуже щільно лягає і з першого разу маю такий результат. Ліхтар не просто з кольором, а з надійним захистом від сонця, вологи, морозу. Якщо плануєш покривати свої вуличні меблі, обов'язково зберігай собі цей варіант.